В Україні такі три D принтери, як Anycubic, не настільки популярні, як і самі Creality, але їх знають, їх купують і ними користуються. Забігаючи наперед, хочу сказати, що цей принтер залишив в мене дуже хороше враження. Принтер зібраний досить якісно, механіка сучасна, друкує він також досить швидко. Запчастини до цього принтера також досить легко знайти. Тож бажаю вам приємного перегляду, і якщо ви є власником Anycubic, напишіть, будь ласка, які у вас про нього враження. У дві тисячі двадцять третьому році до модельного ряду F D M принтерів Anycubic додав ще кілька принтерів Kobra два Neo, Pro, Max та Plus. І от Kobra два та Kobra два Neo ми сьогодні розглядати аж ніяк не будемо, бо вони суттєво відрізняються від інших трьох моделей. А от моделі Kobra два Pro, Plus та Max вони дуже схожі між собою. На цих друкарках використовується операційна система Klipper, правда трішки підзакрита. Відрізняються між собою ці принтери різним об'ємом друку. На вісі X та на вісі Y використовуються металеві направляючі, тож конфігурації прописано досить таки немаленьке прискорення двадцять тисяч міліметрів на секунду в квадраті для Kobra два Pro і по десять тисяч міліметрів на секунду в квадраті для Plus та Max. Стіл на прошки прогрівається до ста десяти градусів, а на Plus та Max до дев'яноста градусів. Вага принтерів теж відрізняється вісім і чотири кілограма, тринадцять кілограмів та двадцять один кілограм. Друкуючий інструмент може рухатись зі швидкістю п'ятсот міліметрів на секунду, це максимальна швидкість. Рекомендована швидкість триста міліметрів на секунду. У якості мікропроцесора використовується Allwinner R п'ятсот двадцять вісім S три, два ядра по один і два гігагерца, вбудована оперативна пам'ять сто двадцять вісім мегабайт, і працюють вони під дуже маленькою операційною системою Tina Linux. Друкуючі голови стоять однакові, прогрівається максимум до двохсот шістдесяти градусів Цельсія. В характеристиках заявлено, що він може друкувати A B S, є подвійні направляючі по вісі Z, але на Pro моделі стоїть один двигун, а на Plus та Max по два двигуни. На вісі X та Y стоять подвійні металеві направляючі, а у якості колес використовуються металеві U-подібні підшипники S G п'ятнадцять. Використовується система автоматичного вимірювання рівня столу LeviQ два нуль. На прошці знімається двадцять п'ять точок, на Plus та Max вимірюється сорок дев'ять точок. LeviQ два нуль дозволяє також автоматично вимірювати і Z-offset. У якості накопичувача використовується E M M C чіп ємністю вісім гігабайт. Для користувача доступно шість і шість гігабайта. Використовуються оригінальні безшумні драйвери T M C двадцять два нуль дев'ять, є детектор філаменту і керувати всіма процесами можна за допомогою чотири і три дюймового екрана з тачскріном. Оглядів на Pro та Max не буде, тому що сьогодні буде огляд на Kobra два Plus.
І вони настільки між собою схожі, що оглядати прошку чи Max ну сенсу просто не буде. На європейському сайті Anycubic ціна цього принтера чотириста п'ятдесят три долара, плюс доставка, плюс розмитнення. На Aliexpress знайшовся цей принтер за триста тридцять шість доларів. Правда, я його купував під час знижок, я його купував за триста шість доларів. В описі під відео є мій телеграм-канал, підписники отримують дуже вчасну інформацію про можливі знижки на Aliexpress. І біда в тому, що доставки в Україну немає, тож довелось мені переключитись на країну Польща і замовити доставку на польський склад Міст Експрес. Принтер в Польщу приїхав з Чехії дуже швидко, десь приблизно за тиждень. Доставка в Україну коштувала біля дев'ятсот гривень і розмитнення біля тисячі вісімсот гривень. Тож подібний принтер обійшовся мені приблизно в п'ятнадцять тисяч гривень. Основний плюс цього принтеру, що він може друкувати досить великі деталі. Кур'єр міст шопінга привіз мені його під будинок, принтер досить велику має коробку, портал ширший, ніж база, і до бази він прикріплений транспортувальними металевими пластинами. Базу зібрано з віслот профілю, по бокам сорок на сорок міліметрів, всередині теж є додатковий профіль сорок на сорок, блок живлення чотириста ват. Мене трішки здивував кабель, який йде до екрану, бо він плаский і тоненький. Кришка материнської плати на защіпках і на двох гвинтах. Навіщо там гвинти, не зрозуміло, бо защіпки тримають ну дуже добре. Місця вистачає для того, щоб можна було поставити ще й додаткове обладнання. Для охолодження материнської плати використовується вентилятор вісімдесят на п'ятнадцять. І щось мені підказує, що Anycubic також не навчились вимикати вентилятори, коли принтер не навантажено. Материнська плата на Pro Plus та Max однакова Trigorilla S P E A версії один нуль нуль. Процесор Allwinner R п'ятсот двадцять вісім S три закрито радіатором. Оперативної пам'яті сто двадцять вісім мегабайт, вбудовано процесор, біля процесору є чіп і ем ем сі накопичувач. Він вісьмигігабайтний і цього вистачає для повноцінної роботи. Чотири драйвери T M C двадцять два нуль дев'ять розпаяні на платі і теж прикриті радіаторами. До екрана з тачскріном йде тридцятипіновий роз'єм. Роз'єми до двигуна X та до друкуючої голови. Є незадіяний роз'єм на підсвітку. Біля нього роз'єм акселерометра стола, акселерометр підключається по S P I шині. Металева кнопка на столі, яка вимірює Z-offset, підключена до роз'єма Calibration. B T – це термістор стола, M B Fan – це вентилятор материнської плати. Назовні виходять три роз'єми ю ес бі А. До них під'єднано живлення, тож не намагайтесь під'єднувати якісь дуже потужні пристрої. ю ес бі Flash Drive можна підключати, камери ю ес бі-шні також можна підключати. До Wi-Fi два чотири цей принтер підключається через ар ті ел вісімдесят сім двадцять три. Біля накопичувача є гребінка роз'єма UART.
На момент зйомки відео зайти на операційну систему принтера можна було лише через цей роз'єм. Для того, щоб підключити шлейф, який йде до екрану, вам потрібно буде його розвернути. Вставляється досить легко, якщо правильно вставляти. Але будьте обережні, не порвіть і не поламайте його. Поверхня стола має розміри триста тридцять на триста тридцять міліметрів. У якості підкладки використовується металевий лист, з однієї сторони нанесена пей-поверхня, з іншої сторони просто метал. Стіл алюмінієвий товщиною три міліметри, магнітна поверхня, поверхня стола не регульована. Стоїть вона на шести металевих вставках, металеві вставки мають діаметр десять міліметрів, чотири вставки висотою сімнадцять міліметрів і дві вставки висотою двадцять міліметрів. Якщо стіл десь буде перекошено, то ці вставки в принципі можна буде трішки підшліфувати. І мене приємно здивувало те, що на звороті стола вже є утеплювач, бо раніше ці моделі йшли без утеплювача. сто кілоомний термістор сто чотири джі ті два встановлено посередині столу. До кнопки, яка вимірює Z-offset, йде два провода, тож це звичайна кнопка. У якості акселерометра використовується мемс-акселерометр ліс два ді ді ві дванадцять. Кнопка, яка вимірює Z-offset, повинна бути в один рівень з поверхнею підкладки. Якщо ви будете використовувати якусь іншу підкладку, то вам потрібно буде або підняти цю кнопку, або опустити. І це можна зробити за допомогою гвинта регулювання. В моєму екземплярі принтера ця кнопка була відрегульована ідеально. Як ви бачите, кутник не чіпляється за цю кнопку, і відстань від кнопки до кутника мінімальна. У якості вісі Y використовуються дві лінійні металеві направляючі. За допомогою шести U-подібних підшипників ес джі п'ятнадцять стіл їздить по лінійній направляючій. На кожному підшипнику є гайка з ексцентриком. За допомогою цих гайок можна змінити притискання підшипника до лінійної рельси. Підшипники повинні бути затиснуті таким чином, щоб стіл не гуляв і щоб стіл рухався плавно і без надмірних зусиль. Якщо ви надто сильно підтягнете підшипники, то у вас буде дуже швидко зношуватися двигуни, ремінь і металеві рельси. Металеві направляючі потрібно змащувати. І ні в якому разі у якості мастила не використовуйте ве де сорок. Для три ді принтерів потрібно використовувати спеціалізовані мастила. На вісі Y використовується ремінь джі ті два шириною вісім міліметрів. Двигун на вісі Y використовується дуже потужний, НЕМА сімнадцять сорок два сорок вісім міліметрів, двадцятизубчата шестерня на двигуні, і можна використовувати не восьмиміліметрові ремені, а десятиміліметрові. Біля двигуна також розміщено кінцевик вісі Y. За допомогою цього червоного коліщатку можна регулювати натяжіння ременя вісі Y. Сильно ніколи ремені не натягуйте, не затягуйте їх сильно, бо це може призвести до швидкого зносу ременя. Роз'єми ю ес бі А виходять на фронтальну панель бази. Над одним роз'ємом є позначка камери, до нього саме можна підключати ю ес бі камери.
Рама порталу має більші розміри, ніж база, тож закручуються гвинти не знизу, а збоку, це суттєво полегшує процес збірки принтера. На порталі є пластикова деталь, яка досить міцно тримається на базі і не дає порталу падати, і також вона не дає можливості перекоситись порталу. Голову на портал ставте саме останню чергу, бо портал під вагою голови може просто елементарно впасти навіть з цими пластиковими вставками. На вісях Z використовуються два двигуна NEMA сімнадцять сорок два тридцять чотири, такий самий двигун використовується і на вісі X. Направляючі гвинти Т вісім на вісім. Зверху вони синхронізовані ременем. Розмір ременя написаний на самому ремені, на плюс версії вісімсот десять міліметрів, шість міліметрів ширина. На внутрішніх колесах балки X є гайка з ексцентриком. За допомогою цієї гайки можна притиснути колесо сильніше до порталу або ослабити. Anycubic на своїх принтерах використовують антилюфтові муфти. Люфт на вісі Z повністю відсутній. На балці вісі X також стоять дві лінійні металеві направляючі. Також використовуються U-подібні колеса з підшипниками S G п'ятнадцять. Мастила на заводі не пошкодувала, але багато мастила – це теж погано. Тож перед роботою бажано прибрати лишнє мастило. На нижньому підшипнику каретки є гайка з ексцентриком, за допомогою неї можна сильніше притиснути або ослабити каретку. На етапі збірки виявилося, що з однієї сторони одне коліщатко нижнє коліщатки погано прилягає до порталу, а з іншої сторони до порталу погано прилягає верхнє коліщатко. Тож потрібно буде обов'язково перевірити, чи не перекошена вісь X. Надто сильно затягувати підшипники на X теж не можна. Каретка повинна рухатись плавно і легко, але при цьому не мати люфта. У мене каретка рухається ривками, я так розумію, що все ж таки надто багато мастила на лінійних рельсах, тож потрібно буде трішки мастило прибрати. Ну і також потрібно буде перевірити натяжіння ремня X, щоб він не був перетягнутий чи надто ослаблений. На відміну від версії Pro, в версії Plus та Max використовується верхня металева перемичка, зроблена з вісло від профілю. І також, на відміну від Pro версій, у Plus та Max версії використовується ще підтримка порталу. Тримач котушки прикріплено збоку. На початку друку обов'язково проконтролюйте, щоб нитка не зіскочила з котушки і не заплуталась. Нарешті ми підійшли до друкуючої голови. Друкуюча голова на моделях Pro, Plus та Max однакова. Використовується прямий екструдер, дві шестерні ratio відношення чотири до одного, є можливість регулювати притискання шестерней до філаменту. Для охолодження моделі використовується равлик п'ятдесят двадцять сім тисяч обертів на хвилину. Потік він дає приблизно біля шести сі еф ем, цього достатньо для того, щоб охолоджувати майже все, що завгодно. І от при друці температурної вежі на Creality пі ел ей шовкому виявилося, що є такі деякі неприємні провисання.
На корабликах і на інших моделей таких провисань я не бачив. Тож якщо у вас з охолодженням будуть проблеми, то на Thingiverse вже є моделька для Anycubic Kobra два, там канал охолодження трішки по-іншому зроблений, можна спробувати його. На Thingiverse побачив, що хтось вже зробив моделі для суперволкано-нагрівача, ну і для суперволкано-сопла. Нагрівач використовується досить потужно, шістдесят ват, це може нагрівати до трьохсот градусів, тож є варіант, що такий апгрейд дозволить друкувати і на високих температурах. Охолодження моделі йде з двох сторін. Є ще додаткове охолодження, це потрібне охолодження для індукційного датчика. Індукційний датчик реагує на метал. Цей датчик спрацьовує, коли металева підкладка знаходиться на відстані два міліметри від датчика. Нагрівач використовується дуже потужний, це шістдесятиватний нагрівач. Термоблок дуже схожий на Волкано, а от термобар'єр і сопло вони схожі на Волкано, але це не волкановські сопла і термобар'єри. Є додаткове сопло ем шість, воно ну дуже схоже на Волкано, переплутати легко, але це не волкановські сопла. Такі сопла використовуються лише на Anycubic. І якщо ви захочете замінити сопло на волкановське, то вам доведеться ще замінити термобар'єр. Також в комплекті будуть додаткові пі ті еф і трубки сорок один міліметр довжиною. Якщо ви будете друкувати на великих температурах, ці трубки будуть зношуватися набагато швидше. Контакти термістора, термістор сто кілоомний. На столі використовується інший термістор, але теж сто кілоомний. На сто кілоомному термісторі при температурі двадцять п'ять градусів повинен бути опір сто кілоом. При ввімкненні принтера завжди звертайте увагу на ту температуру, яку показує принтер. Обидві температури і температура стола і екструдера повинні бути однакові, плюс-мінус там один градус, і показувати температуру навколишнього середовища. Замінити сто кілоомний термістор на інший моделі сто кілоомний термістор не вийде без втручання в програмне забезпечення принтера. Рано чи пізно він у вас здохне, тож доведеться замінити на точно такий самий термістор. Термоблок Волкано, шкарпетка теж Волкано. Для охолодження термоблока використовується тридцять на тридцять на десять міліметрів двадцятичотирьохвольтовий вентилятор. Версія плати один нуль один і маленький чіп на цій платі – це акселерометр ліс два ді ві дванадцять. Якщо у вас виникне потреба замінити або сопло, або датчик індуктивності, то спочатку рекомендую роздрукувати спеціальний ключик. І от за допомогою саме цього ключа ви зможете виставити правильну відстань між індукційним датчиком та соплом. Великий стіл на відкритому принтері нагрівати досить важко. Тепловізор у квартирі – це не тільки іграшка, а ще й корисний інструмент. І от завдяки тепловізору видно, що там, де підходять контакти до стола, там температура столу на п'ять градусів менше, ніж по центру. Якщо ви будете друкувати великі моделі, це потрібно враховувати. Принтер зараз показує, що температура стола шістдесят градусів.
І от чудово видно, що по центру стола п'ятдесят п'ять градусів, причому я перевіряв іншим термометром, там дійсно п'ятдесят п'ять градусів, а ближче до передньої панелі там п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять градусів. Перекіс балки X відносно стола можна виміряти лише за допомогою штангенциркуля. Є лайфхаки в інтернеті, які рекомендують робити це за допомогою двох однакових предметів. Але дуже рекомендую взяти штангенциркуль і поміряти розміри цих двох однакових предметів. В результаті вимірювань було виявлено, що балка перекошена на один і три міліметра. Для того, щоб це вирівняти, потрібно ослабити ці два гвинти і далі притримувати колесо з ременем руками, для того, щоб воно не рухалось. Після цього потрібно буде провернути гвинт. Але обов'язково перед тим, як щось кудись повертати, подивіться, в яку сторону рухається балка, вниз чи вверх. За один оберт гвинт Т вісім на вісім робить подачу на вісім міліметрів. Якщо ви будете вирівнювати, то не забувайте після цього зробити калібрування столу. Не дивлячись на розміри, стойові порталу вирівняні відносно стола дуже добре. Я спробував перевірити кут нахилу стойової за допомогою кутника, і проблем ніяких не виявлено. Але якщо будуть виявлені якісь проблеми, то це можна підрегулювати за допомогою тяг супортів. У Anycubic досить непогано зроблена апаратна частина, з програмною частиною, скажімо так, є деякі нюанси. Мови лише дві – англійська або китайська. Також при вімкненні обов'язково обирайте зону, глобальну, а не китайську. Якщо принтер не захоче під'єднуватись до хмарного сервісу Anycubic, то обов'язково потрібно перевірити, щоб було правильно вказано зону. При вімкненні принтер знайде мережу два і чотири гігагерца, вам залишається лише ввести пароль, і після цього у вас буде можливість під'єднатись до Anycubic Application. І ось тут починається тема для хейту Anycubic, бо Anycubic повністю закрили програмне забезпечення і не дають можливості внести туди будь-які зміни. Anycubic Application встановлюється на мобільний телефон. Після під'єднання принтера до хмарного сервіса Anycubic ви зможете з Anycubic Slicer відправляти завдання прямо на принтер. Anycubic Slicer зроблено на Prusa Slicer. Принтер до нього додається досить легко, і ці параметри з цього слайсера ви можете використовувати в інших слайсерах. Також є онлайн-хмара на два гігабайти, з онлайн-хмари ви друкувати не зможете, але завантажити який-небудь туди G-код або S T L-ку без проблем, і потім можна буде ним скористатись за допомогою Application. Ніякого локального веб-інтерфейса, на жаль, у Anycubic немає. І також поставити Fluidd чи MainSell на Klipper Anycubic ви теж не зможете, там дуже специфічне програмне забезпечення. Навіть подивитись на мапу столу ви не зможете. У додатка Anycubic Application не дуже багато функцій, але цих функцій цілком достатньо для того, щоб не тільки друкувати, а ще й нарізати моделі.
Під час друку можна буде лише змінити швидкість друку, температуру стола та сопла і швидкість вентилятора. В додатку є досить непогана інструкція. Щодо оновлень вказується навіть, які зміни в оновленнях відбуваються. Наприклад, в оновленні три нуль п'ять буде працювати більш-менш добре камера. Але, на жаль, поки що до роботи камери теж є деякі питання. В додатку ви зможете знайти модель, зберегти її або надрукувати, є онлайн-слайсер, тобто ви можете завантажити якусь модель на мобільний телефон, нарізати її і відправити тут же на друк. Є деяка статистика, бенчик кораблик я нарізав на трьохсот міліметрах на секунду і друкувався він біля тридцяти чотирьох хвилин. Це час друку без нагрівання стола та екструдера. До цього принтера підійшла веб-камера від Creality, але з відеокамерою додаток працює дуже погано і інколи просто чорний екран показує. При першому вімкненні принтер запропонує зробити Start Operation Guide. Перша процедура – перевірка ю ес бі порту. Він запропонує вставити ю ес бі флешку, це робити не обов'язково. Наступна буде перевірка кінцевиків X Y Z. Єдиний кінцевик, який можна неправильно підключити, це кінцевик X. А у якості кінцевика Z тут індукційний датчик. Далі йде процедура автоматичного вимірювання рівня столу. Тут буде нагрівання сопла і очистка сопла. Рівень столу тут знімається на сорока дев'яти точках. Потім запропонують вставити філамент, цю процедуру можна пропустити. І на самий кінець буде калібрування input shaping по вісі X і по вісі Y. І ось тепер нарешті настав момент, коли можна щось друкувати. Меню, яке запропонує вам екран, максимально мінімалістичне. На першій вкладці можна буде обрати модель для друку. Під час друку можна змінити температуру стола, температуру сопла, швидкість друку, швидкість вентилятора, а також можна змінити Z-offset. Якщо ви помітили, що перший шар друкується не дуже добре, то ви можете підняти сопло або опустити сопло. В інструментах є попереднє нагрівання. Попереднім нагріванням майже ніхто не користується. Є завантаження та вивантаження пластику, і також є можливість повторити процедури автовимірювання рівня столу, калібрування input shaping, він же Resonance Detection, і ще можна зробити калібрування модуля. За допомогою цього меню потрібно поставити екструдер так, щоб він був по центру металевої кнопки. Бажано зробити пі ай ді калібрування, а в меню про машину ви побачите версію. Зараз в мене версія дуже стара, один п'ятнадцять нуль. Біля ай пі-адреси є червоне попередження про те, що є оновлення. Обов'язково оновлюємо принтер. Після оновлення нам знову запропонують зробити Start Operation Guide. Версія після оновлення три нуль три, але зверніть увагу, знову є попередження про те, що потрібно оновити принтер. Версія після цього буде три нуль п'ять, це швидке оновлення, після нього калібрування робити не потрібно. Anycubic використовують закритий Klipper, але вже є проекти, які дозволяють трішки розширити можливості цього закритого Klipper, наприклад, Kobra Unleashed.
Це локальний веб-сервер, роботи лише почалися, функціонал обмежений. Для того, щоб його встановити, потрібен буде окремий сервер і потрібно буде ще втрутитись в програмне забезпечення принтера. Дивлячись на інструкцію, як це все робити, я розумію, що воно того не варте. Ще на одному гітхабі я знайшов, як отримати root доступ до принтера. Отримати доступ до принтера можна лише через гребінку, яка встановлена на материнській платі. Але ж знову потрібно зробити downgrade принтера, інструкція для цього теж не дуже зручна і трішки складна, тож більшість користувачів займатися цим точно не будуть. Anycubic хороші принтери, користуються попитом, у них досить велике ком'юніті, і рано чи пізно буде рішення, як зробити повноцінний Klipper на ці принтери. Але навіть з закритим кліпером Anycubic Kobra два Plus працює добре. Закритий Klipper не дає можливості втручатись в програмне забезпечення принтера, і це автоматично означає зменшення гарантійних звернень до Anycubic у зв'язку з тим, що користувачі щось наплутали в програмному забезпеченні і зробили щось не те. Дуже хорошим ресурсом є Kobra два Pro Insight. На цьому GitHub ви знайдете купу корисної інформації по Kobra два Pro, Plus та Max. Також в інтернет можна знайти конфігураційні файли на Anycubic Kobra два Plus, Pro та Max. Pressure Advance тут вже прописано, але Pressure Advance можна міняти також і за допомогою слайсерів. Надрукував три кораблики, модель нарізалась знову ж в Anycubic слайсері. Швидкість друку по замовчуванню там виставляється триста міліметрів на секунду. Білий кораблик друкувався на швидкому пластику Sun P L A High Speed. Біля люків немає зовсім ніяких резонансів, кораблик виконано ідеально. Єдине, що є, так це невеличке павутиння. На жаль, камера на білому пластику ну дуже погано все показує, тож я надрукував трішки інші моделі. Чорний пластик — це Elegoo P L A, теж ніяких резонансних явищ немає біля люків. Нависань немає, кораблик також виконано майже ідеально. Знову ж є невеличке павутиння, і на ньому дуже добре видно літери першого шару. Creality шовковий пластик. Знову ж та сама температура, та сама швидкість, той самий файл. Я бачу, що тут є невелике нависання. Резонансів знову ж немає ніяких, input shaping працює чудово. Тут видно, що пластику надто багато видавлено. І також по бокам видно невеличкі цяточки. І таких проблем немає ні на білому пластику, ні на чорному пластику. Нависань ніяких немає, є знову ж невеличке волосіння. Літери на першому шарі тут також добре роздруковані. Той самий Creality P L A шовковий, купувався він в Artline. Шовковий P L A пластики – це зазвичай суміш P L A пластику та P E T G пластику. Він дуже довго зберігався в мене в відкритому вигляді, тож його більш за все, що потрібно підсушити трішки, бо є невеличке волосіння. Калібрувальний куб X Y Z той самий Creality шовковий.
двадцять нуль чотири, по вісі Y, по вісі X двадцять нуль дев'ять, а це розмір по вісі Z. Під час друку на цьому принтері було помічено дуже дивний звук. Схоже на те, що так скрипить ремінь вісі Y. Що з цим робити, я поки що не знаю, натяжіння ремня на звук аж ніяк не впливає. І ось на цьому поки що все. Дякую вам за перегляди, пишіть коментарі. Принтер залишив дуже хороше враження, і я сподіваюся, дуже скоро на нього можна буде поставити повноцінний Klipper.